То що я і підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сьогодні буду створювати оцю карту гарну. Ресторан, то буду багато чого створювати. Сам перше, що я створю, то шлагбаум. Ну, тут буде проїзд платний. То не буде тут пустий проїзд. А з другої сторони буде пустий, ну там будуть хати. Хоча тут не буду нічого робити. Просто перше. Сам перший йдемо до ресторану. Ага, і на цій карті отакий о червоний. На той карті він синій. Треба, певно, ту карту робити, але це більше. Добре, зараз йдемо. Хоча ні, я перш свою хату. А хоча. Блін. А я знаю, що тут ще додали. Кукуріки! Приставлю двері я. Ставлю такі вони тут підходять. По розміру. Вже якраз. Боже мій. Так, опа. Да. Йдемо перше зробити хату. Я собі машину спавню. Я повернув свій аккаунт. Зміг вже повернути собі аккаунт. Вон у мене тут всі машини є, 12 тисяч монет. Та 12 тисяч. Ох! Оце чило прикольно. А я потім створю білу пріору. У нас їх я буду. Я вже буду з Юхимом ще знімати. Я знаю, в принципі, яку хату. Можна оцю взяти тут. О. Але як тут. Я не знаю, як я тут паркувався давним задом ще й. То певно треба отако брати. Та я тоді отако брав. І отако заставляв. Їх. Просто-напросто отако заставляв. Але я тут якось парканчики ще зробив. Зробив. Щось. Ні, до того буде парковка. А там буде виїзд, походу. Або цю хату. Але вона маленька, оцього велика, файна. Просто буде парковка тут. Ще я переверну. Буде парковка тут. Значить, йду я робити тут.
Поняла. Тут така ситуація, тут повітряна тривога. Батьки пишуть, що чекають кінця повітряної тривоги.
Що ніхто дітей не пускає. Не знаю, що робити, не знаю, як вони мають їхати.
Так, певно, треба оці блоки брати, певно, знати.
Я що
Ну, та вони більш підходять, буду робити тут от.
Та вчителька теж нічого не пише.
Або я тут ось закрию, а виїзд зроблю ось такий во.
Знаю.
Або ні, тут не файний виїзд буде. Ліпше там кого зроблю. Ну, то
Давай.
буде менше блоків витрачатися. Мені ж треба хату зробити. Ай, о, до речі, тут нова анімація меч, походу. З мечем ходити. Ой, шарки. <coughs> Ні, лише мечом, походу. З мечом ходити. <coughs> Чікс, чікс. Я думаю, що... Я пам'ятаю, я ще сам. Я ще нову карту. Я собі нову на новому аккаунті ще грав без пушок всіх. То реально я чікінган, я в той час знімав якраз ще. Ви можете увидіти там. І зараз я і тут його буду роззнімати. Тепер буду і тут. Ну, теж треба буде заставити тут. Добре, тут я не буду стріляти, ну тут вихід де. Ось тут, тут і тут. А самі цього ви. Коротше. Я не буду довго тут робити. Блін. Я ліпше тако зроблю. А, блін, тут можна знести. О. Тільки тут то є. О, тут кого стіна є. Буде напівчервона. Далі. Червоно от кого буде, то менше блоків буде витрачати хоча б.
Ну, от тут останній блок. Я поставлю ось такий о. Ось так, аби можна було ще й виїжджати. А хоча ні. Я ліпше порівняю оцей о, блок зроблю. Блін, я нечайно кину ці штуки. Блін, нечайно не кидати, треба їх всіх викидати. Так, а вирівняю цей блок. Ось так. Блін. Ага, значить, треба все одно брати. Такий облак, ну буде такий о, що я зараз ще раз заставлю. А мені треба воно рівно стояло до цього. А ось таку, аби воно рівно стояло. Ну, воно мені криво пішло ще й. То мінус. Отакого, бачите, криво. Ніби хтось. Ну, буде, походу, ніби хтось мені тут випрямив. А от, тепер нормально. А о, парканчик є тут. Тут ще треба зробити. І тут у мене буде зона для віддиха. Або тут. Ні, тут я не знаю де. А вот ще одна є нормальна хатка. Я створю цю хату просто. Да, просто я створю якусь ліпше. Ні, не цю. Бо вже вона. Є тут ще одна велика. Тут хіба як буде зі мною Хем грати створить. А я виїжджаю. О, якимось гаражам пролетів. Блін, як незручно на тих стрілках. Я тоді їздив на стрілках. Можливо, певно, буду цю хатку робити, але я не буду мати де паркуватися. А я офіс ще зроблю. Опа. Я зроблю нормальну хатку. А мені зону для отдыха треба, блін. Якої хаті є зона для отдыха? Віддиха. Не отдыха. Для віддихання. Треба якої хаті? У мене десь якоїсь хатці була. <coughs> Я перше мав нічого не цю хатку. Ні, <coughs> якщо я буду цю брати, я її сильно не буду. Я не знаю, що тут робити, бо я не буду. Хоча. Можливо, ліпше, ліпше, ліпше. Зараз політаю, подивлюсь. Ага, от тут я. Хоча ні, тут десь всередині була.
Ага, оця. Добре. Отут буде зона для віддихання. Віддихання, реально. Парканчик я тут закрию. Я не хочу, щоб вони до мене підглядали. Добре, стопе. Я зроблю таку, аби було швидше. Блін. Ні, ліпше візьму кен просто. Ось так. Стій! Зразу не стоє. Опа. Стало. Добре, отак. А о, майже зробив. Зробив парканчик. Тільки ось його блок тут мішається. Ну, пофіг, я тут все одно зроблю все гарно. У мене тоді ця хатка була, Юхема збоку. А Юхема спереді, походу. Цього вроді би. Вони тоді якось близько до Юхема було дуже. Ця хатка тут точно не підходить, бо тут немає нічого класного. <coughs> Може, я тут маю збережник. <coughs> Добре, я сейв. Один. Артур. Юхим. Хоча я напишу. 6. 2. Ну, я вже не 145 UA. Я 146. Я сказав, всім привіт, з вами я, Артур 145 UA. Але мав сказати 146. Я 146. Щось є? Ні. Нема. Ну, а чого я тут появився? А, 8. Ой, реально. Огнезвест. Хто нафіг? Тік. Кто? Ты кто? Ой, вийшов.
ПДД, тут РП ПДД. Блін. То він
Артуре, відбій.
Біжу. Далі всім па-па сьогодні. І я був Артур Суспечей.